Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз на листопад для Терезів. Хочу нагадати, що ви переглядали ще таро-прогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви ще не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете вирахувати. Ви вкажете там дату народження, час народження та місто народження. І це вам надасть змогу більш детальніше розглядати і бачити, як будуть відбуватися події в вашому житті. А також я вам хочу подякувати за підтримку каналу, за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. Давайте приступимо до нашого прогнозу. Який сигніфікатор листопада буде у Терезів? Головна енергія листопада для Терезів. Двійка мечів. Деякі Терези будуть стояти перед вибором. А також двійка мечів нам ще каже, що, можливо, деякі Терези будуть закриватись від якоїсь інформації. Можливо, деякі справи Терези у вас можуть бути поставлені на паузу. От наче ви не знаєте, які дії вам потрібно в даний момент робити. Ну, давайте подивимося більш детально. Ці енергії можуть програватися в кожного по-різному, в будь-якій сфері вашого життя. Давайте подивимось, що це за двійка мечів для Терезів. До речі, не забувайте ставити вподобайки цьому відео, а також підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. Натискайте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нових відео. Так. Ой, якісь пентаклі, щось ви чекаєте там. Що очікувати Терезам в листопаді місяці? Які енергії будуть присутні у Терезів в листопаді? Вісім кубків. Терези захочуть е, піти, піти з відносин, піти з роботи. Можливо, це ви просто захочете змінити свою думку стосовно м, якогось питання.
Тобто ви змінюєте е, направлення в ваших мисленнях. У всіх по-різному може програтися ця карта, ця енергія. Але ця енергія, енергія руху. Ваші справи е, будуть рухатись вперед, але ви будете обирати якийсь альтернативний шлях, інший, не, не так, як було завжди. А також вісім кубків нам може сказати, що деякі терези, можливо, запланували собі дорогу. Так, давайте далі. Що очікувати терезам в листопаді? От, дивіться, другий раз уже випадає цей е, рицарь пентаклів. До вас і катяться якісь пентаклі або якісь пропозиції стосовно е, роботи. А також нам цей е, рицар пентаклів може сказати, що це рух. Це рух в ваших справах, дорогу може показати, те, що, про що нам каже вісім кубків. Давайте я його тут покладу. Вже другий раз випадає вам ця карта. Так, чого очікувати терезам в листопаді? Сонечко. Терези, я вас вітаю. Ви йдете до сонечка. Ви йдете за своєю перемогою. Можливо, хтось вирішить піти е, зі своєї роботи, і там вам буде краще. Ви там знаєте, що м- ваші ідеї там сприймуть, і у вас там буде реалізація. Тому що сонце – це в нас перемога, це в нас ви наповнені енергією і ви отримуєте результати. А можливо, у вас з'явиться якась нова ідея, і ви зможете її реалізувати. Навіть не дивлячись на цю двійку мечів. От з початку місяця, можливо, ви будете перед вибором, що вам робити. Ви, можливо, будете відходити від своїх позицій, але ви знаєте, куди ви йдете. Ви знаєте, що у вас попереду перемога. А також сонечко нам може сказати, що це, це теж дорога. Це теж нам ця карта підтверджує, що деякі терези поїдуть в теплі краї. Або в те місце, там, де ви ще не бували.
А також деякі терези можуть дізнатися, що в них буде дитинка. Це дуже така класна енергія, енергія результату. Так, давайте далі. Що очікувати терезам в листопаді? Колісниця. Ну, ви точно кудись збираєтесь і у вас це вийде, тому що колісниця – це, знаєте, як я, у мене є ідея, я все це придумав, і я її реалізую, я керую цим процесом. Це просування в ваших справах, просування в особистому житті, на роботі. Можливо, деякі терези по цій енергії навіть можуть отримати якісь підвищення. І в нас два старших аркани. І ви знаєте, терези, карти руху, всі карти руху, три карти руху. Тобто в ваших справах буде рух, буде прогрес і буде результат. Так, давайте далі. Чого очікувати терезам в листопаді? Карта сила. Карта сила нам може сказати, що е, ви в листопаді можете подолати і вирішити всі питання. Всі питання, е, які, можливо, до цього не вирішувались. По, по двійки мечів, можливо, щось не вирішувалось. А в листопаді ви зможете вирішити, у вас буде енергія, про що нам ще каже сонечко, сили, і ви зможете вирішити любе ваше питання. <laughs> Це дуже добре. І знаєте, тут у нас дівчина приборкувала, приборкувала лева ніжною силою. Так, далі давайте. Чого очікувати терезам в листопаді?
Трійка кубків. Можливо, це ви в колективі, на роботі станете лідером. Е, тому що тут у нас трійка кубків, це колектив, це е, приємне проведення часу з однодумцями. А також деякі м, терези е, можуть піти на якісь групові заняття. Ну, можливо, там в спортзал хтось піде, можливо, там е, на йогу, медитації якісь. Це теж можливо. Це той колектив, в якому вам комфортно. А також деякі терези можуть відмічати якесь свято. Можливо, ви, у вас дорога буде на якийсь день народження, чи, не, чи, чи на якесь весілля. А може, хтось поїде на день народження якоїсь дитини. Так. Давайте ще зафіналізуємо. Фінальна карта для терезів на листопад. Як закінчиться листопад для терезів? Знов двійка мечів. Двійка мечів – це е, ви начебто знов закриваєтесь від когось. Можливо, це від людей будете закриватись в кінці місяці. От дивіться, у нас повторюється е, ця карта. Можливо, деякі терези в листопаді захочуть побути сам на сам, подумати, е, прийняти рішення, прийняти рішення для того, щоб піти з відносин, з роботи, тому що в нас мечі – це ще наш інтелект, наші думки, наші ідеї. Але у вас буде час, начебто ви не знаєте, що краще для вас. Терези, не закривайтесь, тому що у вас в листопаді є можливість реалізувати всі ваші думки, всі ваші задумки, всі ваші проекти, плани. У вас сонечко, колісниця, сила, є енергія для реалізації е, задуманого вами.
І не забувайте, що в кінці місяця вам буде що терези відсвяткувати, у вас буде е, тріумфальна перемога. Але якось з тупіком. Не розумію цього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас будуть програватися ці енергії в листопаді. Але в ваших справах буде рух, і все буде добре. І стосовно пентаклів, нам навіть випали пентаклі. Це був таро-прогноз для терезів на листопад. Не забувайте ставити лайки цьому відео, а також підписуватись на мій канал. Бажаю вам всім гарного дня та мирного неба!